Так, народ, якщо у вас такий генератор такої марки, дивіться на нього, тут особливо знизу. Тут є така транспортувальна пластина. Вона знизу болтом чіпляється, бачите? Є болт. Його треба зняти, відкрутити той болт і щоб він сів на подушки. Бо він зараз на подушках не стоїть. Він зараз тут затвер... твердо, твердо стоїть мотор. Колись йшли в китайців таких транспортувальні пластини, вони ставили далі до рами, кріпили. Зараз йдуть такі подушки. Коли воно у вас буде працювати, вібрація не буде йти, буде розбивати підшипник. Підшипник на колінвалі. Відповідно, коли підшипник на колінвалі розіб'є, буде терти якір об статор. Тому передивіться на ваш генератор, якщо у вас такий же самий схожий генератор, чи ну, є така подушка, тому її, будь ласка, зніміть. Почитайте інструкцію, чи в інструкції щось теж з нею вказано, бо я ще не бачив тої інструкції цього генератора. Але просто бачу, що нові генератори зараз йдуть з такими подушками. Продавці самі не знають, що коли їх продають, що вони мають таке. Бачите, є от інші, він тут не має такої пластини, вони без того йдуть. Або його зняли, або... Зараз подивимося ще один варіант. Ще є один такий варіант. А, о, бачите, і тут так же само є. Та ж сама пластина, та ж сама ситуація. Вона стоїть тут мертво, мотор стоїть. В цьому, до речі, генераторі прийшов в ремонт через те, що тече, тече масло. Відповідно, де воно тече масло, ще треба дивитися, розбирати, але десь з мотора вже тече масло. Можливо, теж такий варіант, що вже сальник розбитий. Підшипник розбило, а біля підшипника зразу сальник стоїть від мотора. І одне з двох вже є. Або дуже сильно тут жорстко стоїть мотор, відповідно, з тої жорсткості, а тут вібрація йде, і тут так само є велика прокладочка картера. І воно її попустило. Відповідно, треба дотягувати болти. Все через те, що тут є така жорстка пластина. Не жорстка пластина, а жорстка, я не знаю, як то назвати, відбійник, транспортувальний болт. Так, тут є ще один варіант. Але тут воно без тої херні. Читайте інструкцію. Вони зараз нові йдуть, старі китайці не мають такого. Тут теж та подушка. Тут знизу такий болт є. Так, так.
Угу.
Її треба зняти, бо воно не стоїть на подушці, воно вібрує.
Ну да, воно ж то як холодильник для, транс- для, для транспортування.
Якщо ви купили такий генератор такої фірми Bison, чи як він правильно називається, трьохфазний, ну то таке вже неважливо. Є на генераторі транспортувальні пластини знизу. Він просто зараз з мотора, але вони на ньому є.
Вони кріпляться з... Отут, якщо не помиляюсь, такий кутник є, і до рами. Він червоного кольору. Транспортувальні пластини. Після того, як його купили, привезли додому, його треба зняти. Але зараз їх немає. Ну, ми вже, вже клієнт зняв його. Дивіться, яка проблема. Клієнт не знав, він в ньому працював, привіз до нас. Каже, у мене є посторонній шум в генераторі. Щось шумить. Ну, ми відповідно побачили, що тої пластини нема. Мотор не стояв на подушці, не було вібрації, скажімо так. Шатун воно працювало і, як вам сказати правильно, розбило, скажімо так, отак. Що я вам скажу? Покажу, що сталося. От. Підшипник, він ходить. Цей підшипник розбило, бо коли шатун крутило, колінвал крутило, не було, скажімо так, того легенької вібрації, що мало гаситися подушками, а було все закручене тим кутником. Ось. І через то воно розбило підшипник. Коли підшипник розбило, шатун, на якому якір входив, входив, покажу, що всі зрозуміли. Так, шатун, то якір конусний, заходить, бачите, і воно тер якір, тер об статор і давав посторонній шум. Це є у нас якір, бачите, статор. Теж тут є тертя, і аж пластини так же само в бік повигинало. Ну, але ще працював, ток давав. Що треба? Купили, знімайте транспортувальні пластини, якщо у вас вони є, на моторі, щоб підшипники не розбивало і не було біди. Оцей вже підшипник розбитий. Добре, що клієнт вчасно ще звернувся, ще, скажімо так, врятували його мотор. Ну і шатун до кінця не розбило, і все інше не розбило до кінця. Тому надіємося, що обійдеться тільки заміною підшипника. Та якщо бачите, що всередині там є. Ось.